На початку січня Криворізька міська рада оголосила публічну закупівлю квадрокоптерів для З С У та запчастин до них. У цій закупівлі взяли участь три учасники. Найнижчу ціну запропонувало ТОВ «Дрон Центр Сервіс» – одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Найбільшу – ФОП «Чорномаз Микола Миколайович» – майже чотирнадцять мільйонів гривень. Саме його оголосили переможцем тендеру. Громадська організація «Криворізький центр розслідувань» провела аналіз закупівлі.
Пропозицію найнижчою ціною учасника відхилили через формальність, а тому що вони не додали договір від виробника на те, що вони мають право продавати тут техніку цього виробника. А це є формальністю, котра обійшлася платникам податків в два мільйони гривень. Криворізька міська рада, вона спробувала аргументувати це тим, що а, нібито вони проти того, щоб а, безпілотники завозилися сюди нелегально, щоб платились податки і щоб це не була гуманітарна допомога. Щодо гуманітарної допомоги в таких обсягах це важко, тому що якщо в таких обсягах йде гуманітарна допомога, то тим паче таке обладнання, це стане відомо. А наша організація зробила висновок, що, скоріш за все, можливо, тут був зговір між замовником та виконавцем, тому що ми вже п'ять років моніторимо публічні закупівлі, ну і в цих речах вже розуміємося.
Ми зателефонували учасникам тендеру. Представник ФОП «Чорномаз» Микола Миколайович відмовився коментувати. Однак, говорить, змови із замовником не було. А представник «Дрон Центр Сервіс» вважає, що документ, який запросила Криворізька міськрада, не є ключовим у виборі переможця.
Ми давали лист пояснення з приводу того, чому ми не, не надаємо цей документ, але він, в принципі, ну, це, це не, не принципова така штука, по, по котрій треба обирати переможця по тендеру. Тобто це геть не принципово, особливо в наш час. Я так розумію, що була якась домовленість між переможцем та замовником.
Адвокат Олександр Макаренко говорить, наразі доказів змови між замовником та виконавцем немає.
Сказати, що якісь дії незаконні, неможливо до того моменту, доки це не встановлено в передбаченому порядку, ну, наприклад, в судовому. З точки зору цього конкретного тендеру все зроблено достатньо, достатньо технічно. Це, це, чи це дійсно була мета захистити гуманітарну допомогу від розкрадання, щось гарантувати, отримати додаткові бонуси в форматі обслуговування? Може бути і так, і ні. Ключове пояснення замовника полягає саме в тому, що начебто вони хотіли на сто відсотків побачити біле походження і мінімізувати всі ризики. Хоча, повторюсь, в поясненнях суб'єкта, який програв, вони достатньо фахово коментують, що цей документ не є єдиним можливим, який на сто відсотків прогарантує біле походження товару. І я з ними як фахівець абсолютно погоджуюсь.
Суспільне також звернулося з інформаційним запитом до виконавчого комітету Криворізької міської ради, аби отримати обґрунтування їхнього вибору. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.